короткого вступу про сучасну систематику до біорізноманіття. І почнемо з того, що, власне, до біо має якесь спірне відношення. Ну, давайте розберемося. Раз і назавжди треба якби розділити природу на ті об'єкти, які здатні себе реплікувати, тобто відтворювати собі подібних, і ті, що не здатні. Назвемо одних реплікаторами, а інших нереплікаторами. Нереплікаторів залишимо за межами нашого розгляду в цьому курсі, тому що вони точно не належать до живої природи, це об'єкти неживої природи безумовно. А от реплікаторів далі розділимо на реплікаторів з рибосомами і на реплікаторів без рибосом. Рибосоми – це ключова органела, фабрика білкового синтезу, ми про це вже з вами говорили. Це органела, яка робить, власне, нас живими. Це та машинка, яка створює із програми програмовий продукт. Ті, у кого вони є свої, ми безумовно називаємо організмами, вони є об'єктами живої природи і безсумнівно. А от реплікатори без рибосом – це такі об'єкти природи, які здатні себе реплікувати, але використовуючи рибосоми організмів, будь-яких організмів, будь то прокаріоти, еукаріоти. І цими реплікаторами без рибосом є віруси і, може бути, якісь іще об'єкти, про які ми також сьогодні поговоримо. Отже, віруси не займають якогось проміжного положення між живою та неживою природою. Ні, це положення не можна назвати проміжним. Це положення абсолютно особливе. Віруси однозначно не можна віднести до живої природи, так само однозначно їх не можна віднести і до неживої природи, яка взагалі складається із нереплікаторів. Але заглибимося все-таки в будову вірусів, а не на їхню приналежність до якоїсь групи. Отже, вірусна частинка називається віріоном і складається із капсида, який, як правило, складається із білків, і всередині цього капсиду знаходиться якась молекула нуклеїнової кислоти одного виду, або ДНК, або РНК. І якщо, окрім білкового капсиду і нуклеїнової кислоти всередині більше нічого немає, такий вірус має назву простого віруса. Якщо ж над капсидом білковим ще є якась білково-ліпідна оболонка, яку ми назвемо суперкапсидом, такий вірус називається складним вірусом. Ну, ось тут на картинці праворуч ми з вами бачимо який-то РНК-вмісний вірус, де РНК оточена капсидними білками, а зверху ще є мембранна оболонка, то цей вірус явно належить до складних вірусів. Якщо ми розглянемо, наприклад, різноманітність вірусів тварин, то це шалена різноманітність, і мусимо з вами визнати, що віруси – це реплікатори, які свій спадковий матеріал можуть зберігати у вигляді дволанцюгової ДНК, як і всі організми. Ми не знаємо організм, які би зберігали свою спадкову інформацію не у вигляді дволанцюгової ДНК. Але у вірусів може бути також одноланцюгова ДНК, дволанцюгова РНК, одноланцюгова РНК, яка слугує одразу матрицею для синтезу вірусних білків, одноланцюгова РНК, яка слугує матрицею для синтезу матричної РНК, тобто у цих вірусів відбувається реплікація РНК, така нетривіальна подія в догмі, центральній догмі молекулярної біології. І насамкінець одноланцюгова РНК, яка слугує матрицею для синтезу ДНК. Це віруси, які ми називаємо ретровірусами, для яких характерна зворотня транскрипція. Тобто на їхній одноланцюговій РНК синтезується ДНК, а потім та ДНК використовується вже в звичайній транскрипції для синтезу матричних РНК. До ДНКових дволанцюгових вірусів належать аденовірус, скажімо, це віруси, які спричиняють у нас гострі респіраторні вірусні інфекції, а також деякі віруси, що спричиняють пухлини, папіломавіруси, що спричиняють бородавки, герпеси віруси, ну і покс-віруси, що спричиняють різні види віспи. До вірусів з одноланцюговою ДНК, скажімо, належить парвовірус, до вірусів з дволанцюговою РНК реовіруси, представником їх є ротавірус, яким, напевно, хоча б раз в житті були заражені, ну, всі діти, які відвідували якісь місця масового скупчення дітей. Віруси з одноланцюговою РНК, яка одразу є матрицею, належать, скажімо, поліовірус, вірус гепатиту А, Коронавірус, який нам так добре відомий, вірус жовтої лихоманки, вірус лихоманки Західного Нілу, до вірусів, де їхня одноланцюгова РНК слугує матрицею для синтезу іншої матричної РНК, належить вірус Ебола і вірус грипу, а серед ретровірусів, ну, всім нам відомий добре вірус імунодефіциту людини, ну і пухлинні РНК-віруси. Зробимо такий коротенький огляд деяких поширених в природі вірусів. Це бактеріофаг, наприклад, бактеріофаги – це віруси, які паразитують на клітинах прокаріотів. І, наприклад, вони всі мають ось таку ну, придумкувату будову, да, схожі на такий собі тендітний марсохід. Вони дійсно от мають таку складну структуру, хоча є простими вірусами, оскільки в них немає суперкапсиду. Один із найбільших вірусів, які існують в природі, мімівірус, це вірус-гігант, який паразитує на прісноводних амебах. Розміри цього вірусу більші, ніж розміри найменших клітин, які ми можемо назвати організмом. Вірус тютюнової мозаїки, класичний вірус, на якому були відкриті віруси Дмитром Івановським в Криму, коли він досліджував захворювання рослин родини пасльонові. Аденовіруси, які спричиняють у нас респіраторні захворювання, герпес-віруси, скажімо, якими заражені, ну, якщо не всі 100% люди на планеті, але, напевно, що переважна більшість, оскільки ці віруси долають трансплацентарний бар'єр і переходять від матері до дитини, і вони, як правило, не завдають нам таких, ну, великих шкод, хоча у деяких людей буває. Ну, вірус грипу, про який всі знають, тому що грипом, напевно, хоча б раз в житті перехворіли всі мешканці північної півкулі. Як же живе вірус? Для того, щоб проникнути в клітину, вірус взаємодіє з рецепторами на поверхні клітини і потім або зливається з зовнішньою мембраною і проникає, або проникає в клітину шляхом ендоцитозу, або, як це робить бактеріофаг, шляхом впорскування своєї ДНК всередину клітини хазяїна.
Життєві цикли вірусів також різняться. ДНК-вмісні віруси і РНК-вмісні віруси, як, наприклад, вірус імунодефіциту, мають принципово різні життєві цикли. Ми з вами не будемо їх розглядати аж так докладно, тому що в програмі цього немає, але ті із вас, хто дійсно цікавляться вірусологією, зможуть потім, переглядаючи це відео ще раз, зупинити його на цьому слайді і докладно проникнути в таємниці життєвих циклів вірусів. Що стосується бактеріофагів, скажімо, які мають величезне значення в природі, то вони, як правило, розмножуються шляхом літичних циклів, тобто циклів, коли вони під кінець свого існування в клітині руйнують цю клітину і виходять із неї. Тобто бактеріофаг спочатку впорскує в клітину свою власну ДНК, цей акт призводить до руйнування бактеріальної ДНК нуклеоїдної, і вся система білоксинтезувального апарату бактерії, інфікованої бактеріофагом, тепер працює на виробництво білків, із яких будуть будуватися нові частинки бактеріофагу. Вони здатні до самозбирання, вони збираються в цій клітині, і коли їхня кількість доходить до певного числа, і вони вже зібрані і готові атакувати нові клітини, вони спричиняють розрив бактеріальної клітини, виходять в навколишнє середовище і здатні до зараження нових бактерій. Зрозуміло, що бактеріофаги сьогодні розглядаються як потенційні, а подекуди вже і зреалізовані агенти для боротьби з бактеріальними інфекціями різних організмів. Що стосується реплікативного циклу, скажімо, оболонкового вірусу, такого як вірус грипу, то він заходить в клітину, так само підпорядковує її роботу на свою самозбірку, і потім під кінець, хочу звернути вашу увагу, коли капсид віруса хоче вийти з клітини, він забирає з собою частину зовнішньої клітинної мембрани, на якій містяться рецептори, за якими вірус потім буде впізнавати нові клітини хазяїни, в яких він буде проникати. Ну і що стосується виходу вірусів із клітини, про один вихід ми з вами вже поговорили, про убивство клітини так само поговорили. Ну і також віруси, скажімо, із простими капсидами можуть виходити із клітини шляхом екзоцитозу, тобто шляхом дуже схожим на той звичний шлях, яким клітина викидає якісь продукти травлення, які, скажімо, в даному випадку не потрібні клітині.
Що можуть спитати на тесті НМТ про віруси? Ну, наприклад, для збудників синдрому набутого імунодефіциту та грипу спільним є те, що їхня спадкова інформація міститься в чому? Тільки що ми про це поговорили, і я трошечки чекаю. Ну, так. Так, всі, хто відповідають про молекули РНК, молодці. В молекулах білка не міститься спадкова інформація жодного із відомих нам на сьогоднішній день реплікаторів, а в нуклеоїді міститься спадкова інформація прокаріотів. Збудник якої вірусної хвороби потрапляє в організм людини з продуктами харчування або водою. Це вже про різноманітність вірусів. І тут, ну, просто якби прочитаєте іще ту інформацію, яка є. Значить, тут от я бачу відповіді, якщо це вже пішли відповіді на це запитання, то правильна відповідь про вірус гепатиту. Так. Яка з наведених загальнобіологічних властивостей живих систем характерна для вірусів? Загальнобіологічні властивості живих систем. Та у вірусів немає нічого від життя, поки вони знаходяться поза клітиною хазяїном. Але вони, оскільки вони містять спадкову інформацію, та абсолютно правильно, ви зараз пишете, вони тоді здатні до мутації. Звичайно, що ні до подразливості, ні до самостійно синтезувати свої білки вони не можуть. Який ймовірний шлях зараження людини вірусом імунодефіциту? Ну, тут я думаю, що про це ми вже з вами дуже багато знаємо. І тому сподіваюся, що тут ви однозначно зможете сказати, що та, правильно, правильно ви пишете, це остання відповідь, конечно, так. Окрім вірусів, до тих об'єктів природи, які ми можемо порівняти з вірусами, належать ще дві групи об'єктів – це віроїди і пріони. Віроїди – це інфекційні агенти, які являють собою низькомолекулярну одноланцюгову молекулу РНК, замкнену в кільце. Тобто це просто молекула РНК, доволі коротка, яка містить від 250 там до 375 нуклеотидів, принаймні із серед відомих на сьогоднішній день.
І ці послідовності нуклеотидів у молекулах віроїдів не кодують власних білків зовсім. На електронній мікрофотографії праворуч ви бачите, ну, ось ці, власне, молекули РНК, а на фотографії, де ви бачите бульби картоплі, то ліворуч нормальна, а праворуч одна із найвідоміших хвороб, на якій, власне, і були відкриті віроїди. Ця хвороба називається веретеноподібність бульб картоплі. І от про це варто запам'ятати, бо іноді про це запитують. Щодо пріонів, то пріони, саме слово пріони – це анаграма від англійського Proteinaceous Infection Particles, тобто заразні білкові частинки. Це інфекційні агенти, що не містять нуклеїнових кислот. Тобто вони складаються просто із білкових молекул. Відкриття пріонів як інфекційних агентів, напевно, створило, ну, який-то колапс в біологічній науці, тому що ми всі не могли собі уявити, що можуть бути якісь чинники захворювань, які не містять молекул, що можуть зберігати і передавати спадкову інформацію. Всі пріони спричиняють захворювання людей і деяких тварин, і всі вони призводять до спонгіоморфних або губчастих енцефалопатій, тобто захворювань нервової системи, коли нервова система стає схожою на губку. Всі пріонні хвороби мають дуже тривалий інкубаційний період до декількох десятків років, дуже повільний характер протикання і 100% летальність. Принаймні так поки що. Що нас можуть спитати про віроїди на тестах зовнішнього оцінювання? Ну, наприклад, от, яке захворювання спричинюється віроїдами, і тут ну, якби ми маємо знати про те, що синдром набутого імунодефіциту спричиняється вірусами, губчаста енцефалопатія, як ми вже з вами знаємо, спричиняється пріонами, мозаїчна хвороба тютюну – це класична вірусна хвороба, на цій хворобі, власне, віруси були відкриті, і веретеноподібність бульб картоплі – це, власне, та ви молодці, правильно відповідаєте, що це веретеноподібність бульб картоплі. Так само є завдання, що ж спричинюють пріони. Серповато-клітинну анемію, ви знаєте, це аутосомне рецесивне захворювання. Веретеноподібність бульб картоплі, як ми з вами з'ясували, Спричиняється віроїдами. Синдром набутого імунодефіциту – це вірусне захворювання. Молодці всі, хто пишуть відповідь В. Дякую вам. Пріони спричинюють губчасту енцефалопатію. Вони є різні захворювання відомі. Це дуже цікава історія про відкриття пріонів. Там дві Нобелівські премії були вручені за це. Поцікавтеся, це дуже цікава історія і дуже повчальна. Ну і от віроїди спричинюють ураження. Можете зараз дати відповіді. Я поки що не бачу початки відповіді. Молодці. Звичайно, тільки рослин. Віроїди спричинюють захворювання виключно рослин, а пріони